Привітати нашу головну героїню січня місяця, олімпійську чемпіонку, призерку Олімпійських ігор, чемпіонку світу і Європи з фехтування Ольгу Харлан і її особистого наставника, який визнаний найкращим тренером січня місяця на етапі Кубка світу в Афінах.
Що Оля сьогодні отримує нагороду в 9-й раз. Це дійсно рекорд. Оля, ми тобі бажаємо, щоб і в цьому році, і в наступних роках, як можливо більше, ти не зупинялася і так дійшла до 35 разів. Добре? Коли, мабуть, в таких обставинах хтось і не вірив, що можливо, но ти з Пекінської олімпіади завжди доводила, що ти можеш зробити чудо. Щоб в цьому році таких чудових виступів у тебе було як можливо більше, тому що одноразовим олімпійським чемпіоном бути недостатньо. Я одноразовий олімпійський чемпіон, і мені як-то не дуже. Завжди запитують, ви стільки багато рекордів встановили, там 10 разів чемпіонат світу, на чемпіонат світу перемагали, а олімпійський чемпіон тільки раз. Тому я хотів би побажати, щоб все було так, як ти собі бажаєш. И, наверное, нам нужно сделать, чтобы мы 9 тебе специально сделали.
Десята серійна.
Ну, 9 вместе, а потом будем добавлять и постоянно вносить изменения. Виктор Петрович, вам тоже.
Немножко о планах, которые на сегодняшний день у нас есть. На сегодняшний день наша команда во главе с Олей занимает вторую позицию мирового рейтинга в олимпийском отборе. У нас осталось два старта. Это Кубок мира в Бельгии, в котором сейчас идет у нас подготовка на олимпийской базе в Конча-Заспе. И заканчиваем мы отбор Гран-при в Корее.
4 апреля у нас завершается отбор, и мы уже будем готовиться уже планомерно на Олимпийские игры.
В первую очередь хотела бы поблагодарить Сергея Назаровича, вас, <laughs> за то, что вы предоставляете такую возможность очередной раз сюда прийти, получить эту награду и чувствовать себя счастливой, даже несмотря на то, что там в личных соревнованиях что-то не получается, и вы обращаете внимание на нас после командных соревнований, то есть, в частности, на меня. Но я бы хотела бы поблагодарить свою команду, в частности, Алину Камащук, Лену Воронину, Галю Пундик и Полю Жовнер, и Лену Кровацкую. Я говорю про 6 человек, потому что мы на самом деле 6 человек команда. Но те девочки, которые фехтовали, они на самом деле мне очень помогли, и я им благодарна за то, что они помогли мне завоевать эту награду, и это их награда также.